Доброго дня, любі діти! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні тема нашого заняття – це невеличкий підсумок всього того, що ми з вами встигли вивчити, коли готувались до осіннього свята. Так, в нас була ціла серія занять, на яких ми вчили руханки. Так, там були задіяні ручки, ніжки, весь тулуб. А також ми з вами додавали до наших рученят, увага, шумові та музичні інструменти. Деякі шумові інструменти були, увага, саморобні, тому що ми з вами молодці, часу даремно не гаємо. Так, завжди щось вигадуємо, імпровізуємо. Наші рученята ні-ні-ні, ніколи не сидять без заняття. Отже, давайте продивимось, що це в нас за шумові та музичні інструменти лежать ось тут в мене на столі. Перші – це дерев'яні, кольорові, розмальовані, так, ложечки, молодці. Ложечки ми з вами будемо вважати за музичний інструмент, адже вони дають нам змогу відстукувати певний ритм. Далі. Це бубон. Ми з вами будемо його вважати за музичний інструмент. Так, тому що він дає нам змогу теж прикрасити наше виконання, а також відбивати певний ритм. Далі, що це в мене тут? Так, це пляшечки з-під йогурта. Це, дітки, ми будемо вважати шумовими інструментами, адже коли ми на них граємо, вони, звісно, тільки шумлять. І це дуже цікаво та кумедно. Ось бачите, ми прикрасили їх стрічечками. Далі. А ось ці коробочки, в які я насипала, бачите, крупу. Тут в мене рис, а ось тут горох. Це ми будемо з вами вважати теж шумовими інструментами, адже вони тільки шумлять. І це теж дуже кумедно. Далі продовжуємо. А це в нас що? Дітки, це Коробочки, в яких ми з вами купуємо косметичні палички. Так, туди я поклала горішки, заклеїла так, щоб вони не відкривались, не випадали. Бачите, прикрасила кольоровим клеючим папіром. І це теж ми з вами будемо вважати за шумові інструменти. Адже коли ми на них граємо, вони тільки шумлять. Так, звук кожного шумового інструменту, звісно, не схожий один на одний, тому що тут у нас гречка, такий звук, тут у нас рис, горох, вже інший звук. А ось тут горішок, звісно, звук теж відрізняється. Отже, ми з вами провели невеличкий екскурс з інструментами, на яких ми з вами спробуємо зараз швиденько пограти та порухатись. Діти, перед тим, як грати, хочу задати вам декілька запитань. Якщо ви уважно дивились нашу осінню розвагу, так, де в гостях був у нас хто? Опудало, а також приходили овочі. Перша руханочка, хто ж її виконував? Так, молодці, це був гарбузик і динька. Якщо ви були уважні та згадаєте, на чому вони грали, молодці, вони грали на ось таких кольорових дерев'яних ложечках. Отже, почнемо. Перша руханочка – це буде руханочка гарбузика та диньки. Увага! Починаємо! Чуєте? А ось і музика! Так, молодці. Так, зробимо моторчик. Ось такі ми з вами були молодці. Руханочка вийшла добре. А тепер давайте згадаємо в нашій осінній розвазі, хто прийшов в гості до нашого опудала та до вас після гарбузика та диньки. Молодці! Це були овочі, буряк, капуста, та так, молодці, квасоля, горох. Добре, впізнали. Це була руханочка з прискоренням. Так, спробуємо відтворити. Отже, руханочка з прискоренням. Отже, станемо зручно і почнемо.
Чуєте? А ось і музика. Всі разом. Вгорі, молодці. Покружляємо. На місці. Молодці. Пострибаємо. Вправо. Молодці. Вліво. Молодці. Покружляємо. І ось так. Відпочиваємо. Так, це була у нас руханочка з овочами, а також з шумовими інструментами. Так, пляшечки, добре. Наступна руханка. Наступні гості нашої осінньої розваги. Хто були? Давайте згадаємо спочатку гарбузик з динькою, потім овочі, а за ними в гості приходила так хмарка. Опудало з хмаркою теж грав. Згадали? Так, це теж була руханочка, але в ній були задіяні барабан. Сьогодні я взяла бубон з палицею. Так, а також шумові інструменти. Давайте візьмемо ось ці. Ось такі шуми. Отже, підготували шумові та музичні інструменти. Починаємо. Ось так. Знову візьмемо шумові інструменти. Чуєте? І знову ритм. Ось так, молодці, згадали. Наступні гості були в нашій розвазі. За нашою хмаркою хто? Це чудові грибочки. Також ми з вами зараз спробуємо порухатись та відтворити ту руханочку, яку вони танцювали. Отже, для цього нам що знадобиться? Молодці! Шумові пляшечки. Чуєте? Молодці! А тепер спробуємо виконати крок підскок. Молодці, в іншу сторону.
Молодці, у нас все дуже гарно з вами вийшло. Покладемо. Ось так швиденько ми з вами згадали, протанцювали, порухались, а також пограли. Молодці, малята! А тепер переходимо до слідуючого розділу нашого заняття. Це буде слухання. А слухати ми сьогодні з вами будемо. Згадайте, Каміль Сен-Санс, сюїта, так, «Карнавал тварин». Сьогодні твір буде називатись, увага, «Акваріум». Так, де живуть, звісно, риби. Тож сідайте зручненько, відпочивайте та слухайте. І, звісно, наглядайте, адже слухання супроводжується гарним казковим відео. Приємного прослуховування та перегляду!
Алло, алло? Алло, дозвольте відрекомендуватися. Моє ім'я Сардина. В олії? Ні, у воді. Так, забронюйте, будь ласка, на сьогодні три місця у воді з гарним видом на соль. Хоча ні, на всю гамму, до ре мі фа соль ля сі. Дякую.
Отже, малята, заняття наше добігає кінця, а тепер давайте ми з вами підведемо підсумки. Сьогодні в нас була екскурсія по руханочкам, які були присутні в нашій розвазі «Осінь та опудало». Так, дуже багато чого ми з вами повторили, потанцювали, пограли, порухались, а також послухали. Тож на сьогодні відпочивайте. До нових зустрічей!